Всім добрий ранок чи добрий день, коли там будете ви дивитись це відео. Ранок почався з дороги в Добровеличківський район Кіровоградської області. Їду до серйозних дядьків, агрономів, там, з досвідом, з усім. Я дуже, дуже люблю спілкуватися з такими людьми. Не, як сказати, не теоретиками, а з практиками. У мене дуже багато до них там буде питань. Подивимося, що можна буде зняти, показати, що не можна. Ну, сподіваюся, що більшість все-таки можна буде. Все покажу. На місці. Зараз будемо шукати, де ті мудрі дядьки сидять, і їдемо на поле. Так, ось ці поля. Це у нас кукуруза. Ну, стоять ті розумні дядьки. Зараз піду з ними говорити. Так, рушають, тут було місце стоянки. А зараз вирушають саме до поля. Ну, мені його видно, он трошки далі. Перепогрузчики, комбайн на кукурузу. Представники. І знаєте, що саме цікаво? На відео буде видно, може, там в кабіні. Не всі в зелених світловідбивних жилетках. Просто круть. Ну, їх везде видно, ну, це техніка безпеки і молодці. Зараз виїде ще один комбайн, і я за ними. Поля, до речі, на поливі. Тут ось одна система поливу, тут за посадкою ще одна.
І так чуть-чуть.
Так, ну що, <laughs> поспілкувалася з агрономом і вашій увазі кукуруза Монсанто. Не буду казати, який гібрид. Нагадаю, знаходимося в Добровеличківці. Кукуруза на поливі була. І тут цікавенько, тут виходить у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість на 2.
Трошки не так, як у соняшника. Так, зараз ось. Папа закатаний, а це мама. Мітьолок теж немає. Але є певні особливості посіву. Так, є певні особливості посіву кукурузи.
Кукуруза.
Трошки не так, як соняшник. Получається, сіється папа, потім мама, потім опять може сіятися папа. Все залежить від гібриду. Дані ділянки гібридизації знаходяться в Добровеличківському районі, вони на поливі. Зараз волога у качанах 30-32. Це сама оптимальна волога, при якій зручно збирати. Збирає комбайн такий маленький, я тут показую на відео. Збирає все в качанах, потім перенавантажувач їде, забирає все це і вигружають у фури, і фура везе вже зразу на завод. Тут в селі ніхто нічого не робить їм. Зразу напряму. Техніка вся їхня, агрономи, технологи, наладчики, всі тут представники компанії Монсанто. По догляду питала, як за звичайну товарну кукурудзу, але більш ретельніше. Ґрунтовий Примекстра ТЗ, потім по листу Лаудіс, потім по можливості, по необхідності, звичайно, там йдуть і фунгіциди, і інсектициди, бо були випадки помічені діабротика тут. Тобто дуже-дуже інтенсивна технологія. По добривам, по можливостям господарства, по аналізу ґрунту, все це дивляться, підраховують. Ось, і потім
Такі качанчики. По одному.
робота у людей кипить.
Так, продовжу. Кукуруза на поливі. Поливають її по можливості, намагаються 6-8 разів по 20 мм. Так, зараз збирається гібрид один із фертильний. Є ще також самозапильні. Ну, коротше, з кукурузою трошки ще важче, ніж з соняшником, скажу вам. Ну, взагалі, процес цікавий. Спитала, скільки по урожайності. Ну, понятно, що це так буде сира цифра, ну, в районі 4 тонн з гектару. Це вже в перерахунку на сухе зерно, на базу. От така цікава процедура. Може, маєте якісь питання, може, я не все розказала, але говорила з агрономом, розказувала багато цікавих моментів з приводу цього, з приводу вирощування. Може, є якісь моменти, які вас цікавлять? Задавайте, відповім.